Що ж, і всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar, і в цьому відео я буду заповнювати холодильник в tocaboca. І да, це друга частина е, іншого відео. Я вже знімала подібне відео, впевнена, ви його бачили, тому що воно залетіло на тисячу вісімсот переглядів, і я зрозуміла, що воно вам дуже сподобалось, тому вирішила зняти другу частину. В тому відео я заповнювала цей холодильник, який у мене, ви зараз можете його побачити на екрані, частинку його. А в цьому відео я буду заповнювати інший холодильник, ви трошки пізніше побачите, який саме. Що ж, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Що ж, а ось і герой нашого відео. Саме цей холодильник я сьогодні буду заповнювати. Як бачите, тут зверху є морозильна камера і знизу головна частина. І спочатку я буду заповнювати головну частину. Тактика у мене буде така сама, як і в минулому відео, про яку я вам розказувала. А тактика буде така, я буду все розкладати по контейнерам. Зараз я дістану ті контейнери, які я буду використовувати, ну, тому що вони підходять досить такі естетик. А, як бачите, тут вони всі досить схожі. Тут, ну, в креаторі є досить багато схожих контейнерів, коробок, і всі вони, ну, більшість досить естетичні, і ось ви зараз можете побачити, які я буду використовувати. Що ж, зараз я вибираю коробку, коробки дві для верхньої полички. Туди я збираюсь покласти фрукти і овочі. Та, тактику, я думаю, ви вже зрозуміли, просто розкладаєте все по контейнерам і в кінці має вийти досить естетично. Що ж, на наступній е, поличці я планую розташувати солодощі, треба, е, і такі якісь базові продукти, ну там хліб, можливо, сир, і треба буде зараз це все красиво, гармонійно розташувати, щоб виглядало красиво. Що ж, ну і на останній нижній поличці я хочу покласти м'ясо і, скоріш за все, яйця, ну, знову ж таки, базові продукти. Е, да, зараз буду старатись якось це гармонійно розташувати. Що ж, ось так от я заповнила основну частину, мені здається, що вийшло непогано, і тепер переходимо до морозильної камери.
І сюди я планую покласти солодощі, але не всі, ну тільки морозиво, тому що, ну, логічно, що воно має лежати у морозильній камері. Вона буде, ну, вона досить маленька, тому багато сюди не влізе. Що ж, ну, а ось і результат. Мені здається, що вийшло дуже навіть непогано. Обов'язково користуйтеся цим способом, тому що він зробить ваш холодильник набагато красивішим і охайнішим. Що ж, ну а на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!